Так, всім доброго дня. Е, купив собі зарядне. Хочу зняти коротке відео, тому що я сам при ку- при покупці не розумію, що я купляю, які розміри і що саме воно конкретно має. Я звичайний користувач з середньою потрібністю е, даного апарату, зарядного пристрою. Е, купив собі рік назад отаке шість амперне. Ну, я би сказав, непогане, коли ви заряджаєте дуже рідко і є світло, і все решта є в нормі. Є різні режими: автомобіль, A G M гель, тобто акумулятори е, дорожчі, безкислотні, мотоцикли і режим лікування. Вроді непогано, все є, ну його дійсно хватає шість ампер, коли все добре і нічого більше не треба. Як то кажуть, життя йде своїм руслом. Коли важчі умови, тоді треба щось потужніше, щось більш екстремальніше і щоб швидше заряджало. Ця зарядка в мене згоріла, вона зараз вмикаю, не працює. Не працює, я її спалив. Не то, що вона згоріла, бо вона погана, вона нормальна, вона рік відпрацювала і позичав сусідові, одному, другому. Все працювало добре, дванадцять вольт, все так, як має бути, нічого не це. От такі це розміри, хто бачив в Китаї, от такі розміри, щоб порівняти. Е, зарядка п'ятнадцять ампер. Вона в Китаї виглядала практично так само, як і ця, просто екран більше, але насправді вона от настільки вона більша. Ця досить легенька, як береш, така, ну, ігрушечна. Хоч заряджає. Ну, ця важка. Напевно, як, як дві з тих, а може і більше. Е, ця зарядка п'ятнадцять ампер. Вона має температурний режим також. Е, при низьких градусах вона сама понижає. Зараз її під'єднаю, подивитися, як екран працює. Отак. Е, зараз показую звичайний акумулятор. Вона подібна на оцю зарядку. Тут є отака кнопка моди. Вона іменно отак нажимається. З таким характерним звуком, як кнопочні телефони, але тяжче. Тут іменно сенсор. І не треба нажимати, просто дотулитися.
Ну, на мій погляд, зручно. Зручніше, ніж там. Така зарядка виходить десь тисячу гривень, така зарядка виходить п'ятсот-шістсот гривень. Ну, е, в екстремальних умовах п'ятнадцять ампер це якраз то, що треба. Ну, в умовах, коли виключають світло, в тебе є небагато часу, або ти кудись спішиш, п'ятнадцять ампер то, що треба. Без фанатизму. І якраз і недорого, і якраз то, щоб вона виконувала твої потреби за невеликий час. Навіть досить потужний акумулятор вона заряджає досить скоро. У мене є отакі два акумулятори. Це від скутерів. Дивимося. Включимо на, на режим е, відновлення. О. Я не ті щупи під'єднав. Не від тої зарядки. Отак. Вона показує, що все добре. Е, можемо дивитися, є шкала. Е, також ця зарядка, вона підлаштовується під, під температуру. Вона зчитує температуру навколишнього середовища. Коли дуже холодно, вона включає повільніший режим. Ну, такий режим, який там потрібно, щоб іменно акумулятор міг взяти зарядку. А коли дуже жарко, вона включає інший режим, щоб також акумулятор не вскипів, не взірвався і все таке решта. Ну, така вже більше надійна зарядка. Хоча і ця має якісь зарядки, е- зарядні режими різні. Теж є якийсь там температурний режим. Ну, ця більше на, налаштована, іменно заточена. Також в цій зарядці п'ятнадцять ампер в неї є така можливість, якщо ви міняєте полюси на акумуляторі, щупи ставите не так, а навпаки, то воно вам буде отут піктограмка показувати, що то не добре. <clears throat> Не буду пробувати на свої. Е- той, хто виготовив, тобто завод, він говорить, що так воно іменно є, що вона не горить, а показує то, що вона підключена неправильно. Що ви підключили, ну, тобто жінка там може, чи ще хтось підключив неправильно, то вона буде блимати і піщати, що воно підключено неправильно. Також дуже класно. Так що в Китаї тисяча гривень. Купив собі, тому що користуюся. Хто хоче придбати, ну, як для України, раджу таку. Мені хватало і оцієї, коли все було добре. Принаймні, коли було світло і все таке решта. Ну, але акумулятор автомобільний, дизельний, якщо він добре сів, то вона буде заряджати, ну, трошки довше, довго, так скажемо, відносно чотири-п'ять годин.
Так, що вже можна було нормально ним покрутити. Ця зарядка набагато швидше заряджає. Так що чисто така інформація корисна. Я нікого на нічого не спонукаю. Іменно купив сам, ділюся тим, що чого сам не міг знайти і чого мені ніхто теж не підказав. Все, кому інтересно, маєте зразок. Купляти, не купляти, це вже кожного справа.